Чернігівка Дарина Дуда працює директоркою з підбору персоналу в IT-компанії. Разом з командою вони передали два ноутбуки для Збройних сил України.
Вони працюють, просто ними не користуються, бо IT-світ він такий, знаєте, він слідкує за чимось новішим, скажімо. І вони просто лежали, і серед всіх інших ми обрали два найбільш таких свіжих і віддали.
Ініціативу зібрати старі ноутбуки, відремонтувати їх і передати військовослужбовцям організував IT-кластер разом з Національним університетом «Чернігівська політехніка».
Пріоритетом нашого збору є ноутбуки, а саме можна старі, непотрібні, бажано, звісно, працюючі, але, в принципі, зі студентами політехніки будуть викладачі лагодити і передавати вже на потреби військових. Непотрібні ноутбуки можна приносити за адресою Преображенська, 12, другий поверх.
Перші ноутбуки вже надійшли спеціалістам комп'ютерних систем університету. Серед них і принтер та планшет, які чернігівці передали на підтримку Збройних сил.
Якщо у вас є якийсь невикористовуваний гаджет, він у вас там декілька років лежить, ви точно ним не користуєтеся, але він справний, ви переносите, це взагалі супер варіант. Навіть якщо він старий, насправді дуже багато задач є, які можна оптимізувати, і навіть на стареньких ноутбуках запустити, хлопцям буде на чому працювати. Ми можемо просто там зібрати 2, 3, 4 таких ноутбуки, і потім ми їх розберемо, замінимо певні деталі, можливо, навіть закупимо певні деталі, там беушні або навіть нові, тому що ми це, в принципі, теж проговорювали в рамках цієї ініціативи.
Як тільки ноутбуки відремонтовані, їх одразу забирають військовослужбовці в роботу.
Оргтехніка дуже потрібна в частинах, тому що це діловодство, робота штабу, опрацювання звернень, видання наказів, робота служби зв'язку, фінансово-економічної служби, там, юристів і так далі. Тобто діловодство дуже велике в частині там сотні людей, інколи тисячі, та, відповідно, вся ця робота вона має бути там організована.
Приносити техніку можна за адресою Преображенська, 12 у приміщення кластеру «Чернігів IT». Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Олександр Сідько. Суспільне новини Чернігів.